Всі ми розуміємо, наскільки важливо для дитини мати сім'ю. І сьогодні я поінформую про сімейні форми виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Нагадаю, що дитина-сирота – це дитина, у якої загинули або померли батьки. Дитина, позбавлена батьківського піклування – це дитина, батьки якої позбавлені батьківських прав, батьки якої, наприклад, визнані недієздатними, які не можуть виконувати батьківські обов'язки через тривалу хворобу, які перебувають в розшуку, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, які перебувають під слідством. Також такий статус дитини, позбавленої батьківського піклування, надається дітям, покинутим в пологових будинках, в іншому закладі охорони здоров'я, підкинутим, знайденим дітям, батьки яких невідомі. Тобто для надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, є багато підстав, і ви розумієте, що таких дітей, позбавлених батьківського піклування, в рази більше, ніж дітей-сиріт. Коли дитині надано статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, вона може бути влаштована в чотири форми сімейного виховання. Розпочну з опіки піклування, тому що це найпоширеніша форма влаштування статусних дітей. Для прикладу, в нашій області сьогодні обліковується дві тисячі сімдесят дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з них тисяча триста шістдесят сім, а це шістдесят шість відсотків від їх загальної кількості, виховуються саме в сім'ях опікунів-піклувальників. І з початку року у нас вже влаштовано під опіку п'ятдесят сім дітей. Під опікою дитина може перебувати до повноліття, тобто до вісімнадцяти років. Опіка призначається над дитиною у віці до чотирнадцяти років, піклування від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Хто такі опікуни? В переважній більшості це родичі, баба, дід, тітка, дядько, повнолітні брати, сестри, хрещений батько, хрещена мати. І в таких родинах дорослі – це опікуни-піклувальники, діти – це підопічні діти. Друга форма – це прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це родина або одна особа, яка не перебуває в шлюбі, яка бере на виховання від однієї до чотирьох дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В прийомній сім'ї дитина може проживати до повноліття або до двадцяти трьох років, якщо вона навчається в закладі вищої освіти. В прийомній сім'ї дорослі – це прийомні батьки, прийомна мати, прийомна, прийомний батько, а діти – це прийомні діти. В нашій області на сьогодні сто сімнадцять прийомних сімей, в них виховується двісті три дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування, і з початку року в прийомній сім'ї влаштовані двадцять дітей.
Наступна форма сімейного виховання – це дитячий будинок сімейного типу. Зараз можна часто зустріти таку назву, як велика прийомна родина. Це не офіційна назва. Офіційна назва – дитячий будинок сімейного типу. На відміну від прийомної сім'ї, до дитячого будинку сімейного типу можуть бути влаштовані від п'яти до десяти дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І тут увага! Якщо в родині є біологічні діти, то максимальна кількість дітей в дитячому будинку сімейного типу все рівно не може перевищувати десять осіб. Тобто, якщо в біологічній родині є дві біологічні дитини, то вони можуть взяти мінімум п'ять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, максимум вісім. Якщо є одна біологічна родина, вони мають взяти мінімум п'ять дітей-сиріт позбавлених, максимум дев'ять. Тобто загальна кількість дітей в дитячому будинку сімейного типу не повинна перевищувати десять дітей. В дитячому будинку сімейного типу дитина проживає, знову ж таки, до повноліття, так як і в прийомній сім'ї, або до двадцяти трьох років, якщо навчається в закладі вищої освіти. В нашій області сьогодні шістдесят дитячих будинків сімейного типу. В них виховується триста шістдесят чотири дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування. І з початку року до дитячих будинків сімейного типу влаштовано двадцять п'ять дітей. В дитячому будинку сімейного типу дорослі – це батьки-вихователі, мати-вихователька, батько-вихователь, а діти – це діти-вихованці. Наступне – усиновлення. Я зараз поставила усиновлення на четверте місце, але насправді це найкраща, найпріоритетніша форма влаштування дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Тому що тільки при усиновленні дитина знімається з сирітського обліку, тільки при усиновленні дитина е, отримує родину назавжди. Це практично як біологічна дитина з'являється в сім'ї. В таких родинах дорослі – це мама і тато, а дитина – це рідний син або донька. Така відмінність від опіки, від прийомної сім'ї, від дитячого будинку сімейного типу. В нашій області проживає понад сімсот усиновлених дітей. З початку року усиновлена вже двадцять одна дитина. І говорячи про усиновлення, я хочу звернути увагу, що Будь-яка дитина-сирота має правові підстави на усиновлення. А от діти, позбавлені батьківського піклування, не всі можуть бути усиновлені. Чому? Не мають правових підстав бути усиновленими діти, батьки яких, наприклад, перебувають в полоні або на тимчасово окупованій території, або через тривалу хворобу не можуть займатися зараз вихованням дитини, або перебувають в СІЗО під слідством, або відбувають покарання в місцях позбавлення волі, або відібрані діти у цих батьків без позбавлення їх батьківських прав. Тому що ситуація може змінитись, батьки можуть повернутись до своїх дітей, тому на цей період ми можемо надати дітям статус позбавлених батьківського піклування, вони можуть бути влаштовані під опіку, в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу, але усиновленими вони бути не можуть. Тому, якщо я вам сказала, що на Черкащині сьогодні дві тисячі сімдесят дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то правові підстави на усиновлення мають лише п'ятсот вісімдесят. Коли ми говоримо, що на Черкащині п'ятсот вісімдесят дітей можуть бути усиновленими, це не означає, що в них немає сімей і вони десь в інтернатах і так далі. Ні. п'ятсот дітей з цих п'ятсот вісімдесяти вже виховуються в сім'ях опікунів, в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Але опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі знають, що усиновлення – це пріоритет. І якщо для них прийде усиновитель для знайомства з дитиною, встановлення контакту, вони мають сприяти цьому знайомству, і в результаті, якщо приймається рішення про доцільність усиновлення, тоді дитина із прийомної сім'ї вибуває і переходить уже відповідно до рішення суду в родину усиновителів на правах рідної доньки чи сина. Зрозуміло? Так. Якщо ж до дитини не приходить усиновитель до вісімнадцяти років, значить право цієї дитини бути усиновленою втрачено назавжди. Ну і ще є одна форма, ви знаєте, в нашій області досить активно розвивається послуга патронату над дитиною. Ми говоримо, це сімейний патронат, але це послуга, яка передбачає тимчасове проживання, виховання, перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною і її родиною складних життєвих обставин. Тобто патронатна сім'я – це для дитини, яка потрапила в складні життєві обставини. Термін перебування в патронатній родині від трьох до шести місяців. За цей період треба мінімізувати оці складні життєві обставини, допомогти дитині, допомогти родині для того, щоб дитина повернулась, була реінтегрована в біологічну сім'ю. Тому в громадах сьогодні розвиваються ці е, Послуги. Ми маємо двадцять чотири територіальні громади, де вже є патронатні родини. На сьогодні в нашій області їх сорок сім. Ще п'ять пройшли навчання і зараз вони на етапі підписання договорів з органами місцевого самоврядування. І я сподіваюся, у нас буде п'ятдесят дві патронатні родини. В патронатній родині патронатний вихователь один. Це може бути або жінка, або чоловік. Послугу патронату патронатному вихователю допомагає надавати помічник, який з ним проходить навчання, і потім вони надають цю послугу дітям в складних життєвих обставинах. Детальніше з інформацією про сімейні форми виховання, про послугу патроната можна ознайомитись на всеукраїнській онлайн-платформі діти крапка гов крапка ю а. І я думаю, що інформування населення, громадськості про сімейні форми виховання, про їх різницю, про їх специфіку допоможе нам і надалі їх розвивати, і більше дітей, більше наших громадян будуть знати про це, і таким чином право дитини на виховання в сім'ї, зокрема дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування, буде забезпечено.